Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 10 травня. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Персонал забезпечує надійну експлуатацію енергоблоків атомної станції та гідроагрегатів каскаду ГЕС-ГАЕС. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику підприємства та на прилеглій території відсутні. Минулого тижня на ПАЕС відбулася чергова шоста ротація експертів МАГАТЕ. Постійна міжнародна місія триває на підприємстві з 16 січня. Інспектори здійснюють безперервний контроль і моніторинг ядерної та радіаційної безпеки на атомній електростанції. Цього тижня вшановуємо пам'ять всіх жертв у Другій світовій війні, тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. У нашій громаді залишилось два учасника бойових дій тих часів. Це Євгенія Пустовойт і Михайло Нестерук. Серед членів ветеранської організації атомної електростанції є три учасника бойових дій і чотири учасника війни та 275 дітей війни. Живими свідками тих трагічних подій від колективу ПАЕС у рамках акції «Ветеран» надається матеріальна допомога. На жаль, другий рік поспіль цю пам'ятну дату ми проводимо в умовах повномасштабної війни. Тільки тепер її розв'язала Росія проти колись братнього народу України. Наші діди та прадіди пліч-опліч боронили рідну землю від нацистського загарбника. Внаслідок воєнних злочинів російської армії та керівництва РФ жахіття тих страшних подій стали реальністю в Україні. Збройна агресія на території нашої держави зруйнувала міжнародну систему безпеки та загрожує миру всій Європі. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію, за європейські цінності проти імперських амбіцій підступного агресивного сусіда-злочинця. За нами правда. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава її захисникам!